І курити кинув, покинув раді заради тебе, ти це прекрасно знаєш, навіть на нервах не зірвався, не закурив при таких обставинах твого мовчання. Уже п'ятий місяць пішов, даю тобі обітницю шанувати, любити, кохати тебе. З уст моїх до твоїх вух це звучить, як ти мій всесвіт.
Тебе тримає, те, що деякими дах зриває, та не заходить, а у пам'яті місця немає. Таке гаряче повітря, що навіть в грудях пече. На тобі моє плече, вже набридає рахувати зелені вогні. Вони немов крізь мене світять у цьому вікні. Час так спокійно тече, на тобі моє плече. Я твоє повітря і чай на столі. І немов би я знову з тобою. Обіцяв не дихати димом, та ні. Повністю із головою. Досить рахувати зелені вогні.